Фріланс – це формат роботи, який дедалі частіше обирають люди в усьому світі в пошуках свободи та гнучкості. Він дає змогу заробляти без прив'язки до офісу, графіку та начальства, але разом із цим приносить і нові виклики. Але що саме таке фріланс? У цьому відео зібрано головне про цей тип роботи, включно з перевагами та недоліками, щоб ви знали, чи підійде він вам. Фріланс – це форма роботи, коли людина виконує завдання або проекти для клієнтів, не перебуваючи в штаті компанії. Така людина зазвичай працює на себе, шукає замовлення, домовляється про оплату та строки виконання, а також сама організовує свій графік. Фріланс в Україні активно розвивається, особливо серед молоді та IT-фахівців. Це гарний спосіб поєднувати роботу і навчання або працювати з-за кордону. Переваги фрілансу: гнучкий графік, можливість працювати з будь-якого місця, все, що потрібно – інтернет, власний вибір проєктів і клієнтів. Ти самостійно обираєш, з ким співпрацювати, необмежений дохід. Чим більше працюєш або чим вища твоя кваліфікація, тим вищий потенційний заробіток. Особистий розвиток. Часто доводиться брати на себе ролі менеджера, бухгалтера, піарника. Це розвиває вміння. Недоліки фрілансу – нестабільний дохід. Одного місяця багато, іншого – майже нічого. Відсутність соціальних гарантій, самостійний пошук клієнтів, ризик вигоряння, немає команди поруч. Багато фрілансерів відчувають ізоляцію, бо працюють самостійно. Кому може підійти фріланс? Студентам або випускникам. Якщо ти ще навчаєшся, фріланс дає змогу заробляти без повної зайнятості. Творчим професіям – дизайнери, ілюстратори, копірайтери, фотографи, відеомонтажери, айтішникам, людям, які хочуть свободи в розкладі, тим, хто хоче працювати з будь-якої точки світу, тим, хто шукає додатковий дохід.